Неслась машина з раненим бійцем, а на сидінні смерть стара сиділа. Сміхалася єхидно так тихцем і щось незрозуміле бурмотіла. Водій кермо тримав, давив на газ, колеса не торкалися дороги. Тримайся, хлопче, чуєш, це наказ. По рації я викликав підмогу. Ти її бачив, ту стару в лахміттях? Я бачив, чай у бліндажі із нею пив. Там на нулі, у тих страшних жахіттях, про всю красу життя їй розповів. Стара зайорзала незручно на сидінні і зазирнула в очі до бійця. Я бачу, пульс у тебе нестабільний, і не надійся на вправність водія. Не довезе, хоч як би не старався, з тобою ми підпишемо контракт. Якби у тебе не були бажання, та вже пора закінчити спектакль. І засміялась смерть несамовито. Водій сильніше надавив педаль. Шептав хлопчині: синку, мусиш жити. Стара на плечі кинула вуаль. По рації кричав водій щосили: втрачаю, хлопці, швидше, де ви є? Гарячі сльози по щокам його котились. Поклав долоню на поранене плече. Тримайся, хлопче, буде усе добре, я довезу, ти житимеш, повір. Врятуй твоє серденько хоробре, медичні побратими бойові. Водій відчув холодний погляд смерті. Здавило в грудях, стисло у плечах. Виходиш тут, на цьому перехресті, упевнено до неї прокричав. Тобі немає місця поруч з нами. Тобі дитину в руки не віддам. Не треба гратись моїми почуттями. Тобі його життя не по зубам. Стара вдивлялась пильно в рвані рани і шепотіла: мій він, уже мій. Та вмить злетіли всі кайдани. Вступили медики з кістлявою у бій. Наклали турникет, укол зробили і крапельницю вміло увели. Янголи добре знали своє діло. Від смерті побратима вберегли. На перехресті смерть, звичайно, вийшла, колюча, зла, зірвала.